Didn't even get to cross.
Зараз музика грає.
Всьо. Упав.
Едік, ти зайшов?
Лиши ото кепіш.
Едік,
Де кепіш, я рубанув?
Осторожно там. Едік, де там лут?
Тобі на аеропорт має.
То у мене, чекай.
Женю, я єдного кепіша коло бази рубанув.
А то ні, то там.
Там на трасі бігав.
На аеропорт.
То Маріо був, що кепіш то.
Йой, бляха.
То я
Фух.
О.
А ну полічи, чи даже машини заставуть. Йой, носе було, все чітко.
Чітко, ну.
Куди йдемо?
Ілю, не виходи.
Та ти, Вадиме, виходжу вже.
Елю, дай му п'ятку. Що, йдемо, Вадиме?
Ну і що?
На чому? А що це так ландсталкер?
Та по кому рубають?
То на базі ми вже.
То я рубав.
Ти Ілю йшов.
Ні, я змітив упадки, що мав.
А, о, чуєш?
Що?
Ту є, є, ось ту є. Двоє.
Попробуй забити.
У мене в тачці чотири койота, п'ять хелу і три чехи. шість аптечок.
Маріо тут на аеропортові.
Я казав, що він пішов.
Та рубани його, Славо. Бензобак. Три повні каністри. двадцять чотири карти. Все, Ілько вийшов.
А, просто відео.
Давай.
Чуєш? Славо,
Но,
веди відео.
молодець.
А друге не знаю, друге теж.
Осторожно, вон тя гадину обійти.
Я тобі кажу, чесно, забити, не знаю.
Не йди нараз за трупом. Вадиме, пойте сюди.
Я почекав, хто там вийде.
Знаєте, з чим я ходжу?
Ну йдеме, Вадиме.
І на больниці фосий лут.
Вадиме.
Ай, нам чекай, я КС, Голд, Водержу, бо шкода.
Що, ціплятися, Вадиме?
Тут машина ся десь взорвала близько.
Ціплятися, Вадиме?
Да, да, да.
А ні.
Вадиме, Вадиме, візьми мені на АК патрони.
Одну
За дві.
взяв.
Дві-три.
Двінки взяв.
Що? А К М, Ч, нормально.
Едік, позирай, бо тя не забив.
А?
Наладився?
Ти не бери пушки, візьми лем патрони, ташки і то-то, джі пі ес, карта, лем то-то бери і все.
Я не знаю. Я вже мав п'ять карт, шість G P S, буде погано.
Молодець.
Чуєш, я теперка, щось ми їх, що щось ми були тих порубали, то в мене було двадцять п'ять карт, п'ятнадцять джі пі ес, триста інструментів, коротше, все так.
Це я мав.
Помного.
Ого. Нормально.
Женю, щас прийдемо, але сюди мені ще каже, коли можеш палатку облутати і всю її базу.
Вадиме, ви вже тут?
Ай, йой.
Пуйтесь.
Мало нам хібіло.
А ну, слава Богу, тя не рубанув.
Я вже тут коло входа.
Вадиме, є карантина.
Це я, Женя, все я, я, я.
Але це кого?
Сідай.
Чекай, я вже нич не... Ви йдіть уперед. Ну, могли сте йти без мене.
Та бо нам і так на одно треба.
Женя, позирай, тут Маріо має бути.
Та не забив то.
Та ти го не рубанув?
Не забив його, бо втік.
Але, але, звіркає, звіркає, Женя, звірка.
Де?
Чекай. Але, але, скочив. Скочив. Чекай, треба його з двох боків обійти. Зрайте, ми ся не порубаємо. Віч го. Все, мінус.
Та то не марно.
Да-да, то не Маріо, то щось хтось друг. А ну я лутав труп, прикрийте машину. АС п'ятдесят мав дві обойми. На КМ мав обойми три.
Тут і Маріо годен бути.
Штанак. Все.
Да, у мене вусем, у мене, але я й не видів, у мене та, бо то, воду, бо ко має аптечку.
Я.
Я маву. Женю, я мав і воду пити.
Та я мав, я не...
Женя, я тивер, Женя, я тивер.
Де?
Але не видиш.
О.
Сідайме скоро, скоро, парні.
Скоро, Женя, прицепився.
Женю, скоро, шеф.
Хлопці, уважайте, бо Маріо ся вже майже як прокачав.
Ай-яй.
Хтось рубать.
Вот тобі, Маріо. Я знав вудки, він з маяка рубав. Я наладжу джип.
Але якось вон хода бігає.
Та, та то не можеш стріляти через то, то не попробуй.
Та не може, бо хоч бігає.
Я теж видів.
Не можеш по ньому рубати.
Чом?
Та бо через цю сітку не можеш. Коротше, треба, дай як... Женя, там можеш уйти, а ну акуратно. Слава, сторожи машину. Поздрав, бо із того боку.
Та я тут.
Та ти акуратно, вон на маякові.
На котрому, тому що коло самольота того.
Ні, вон але на сьому на яку.
Але, Вадиме, тут ти збігать.
Це я, Женя.
Тутка за сіткою, на. Пана.
Акуратно, вон але, Женя, всьому але. Авать там, авать там, де ти забіг.
Та то Слава.
То я.
Кажу, то, що по нас рубав. Але авать тут є, авать там, де ти забіг. Тут є. Все, я го рубанув.
Красава.
Але всього треба рубати бігти. Банані. Банані.
Женю, де є?
Але тут, ось туди. Вон сітки.
Та вкажи мені, де я не виджу.
Так, рубанув йому голову та оббегло. На, забив його.
Через то?
Но, Рубанов йому у голову.
Хорош.
Не видиш п'ять?
Вадиме, й да що мав?
О, труп пропав. Все, Женя, пошли в машину.
Та то я, Вадиме.
Або так?
Але то я ті що, кив, от що? Кажу, в машину пошли.
Та ти кажеш, Женю, пошли в машину.
Я сідав у бок.
Женю, кріпися.
То, я Вадиме йому стрільнув в голову, так го дверво, кров, кров фиркнула і то. Та може близько був, та за то.
Я ж, я Женю не видів тут, чесно.
Але тут стояв.
Я казав, що тот у маякові, що по нас стріляв.
Я думала, що він у сьому маякові.
Ні-ні, я позирав усіх, та на цьому нікого не було. Та які би був у тому вже був.
Або прокачався.
Кажу, так і би був у всьому, але ж, ну, і за який...
Може йти лутати, а ви сесе.
Ні. Кажу, ож кіби був у тому, за який Слава каже, то вже б нас рубанув. А він типа іменно по нас стріляв, коли ми убили у там. Йой.
Ви де йдете?
Для начала сюди.
Возіться вдну.
Та де?
Та що це слава води никого? Іди, іди, Вадиме.
Туди хочете.
Повозимося полове. Але, але, але.
А ну, бо патрон. У,
Хорош. Чекай, ти видів палат?
у, у голову му пекнув.
Женя, кулько кілу маєш?
Ти.
Кулько? Шість?
Ну.
У мене сім.
А.
Ну.
Утки.
Та першим нарубав тепер.
Едік, тебе не забили?
Що? Ні.
Та ми ще за тобою прийдемо.
Ні, то щось друге є, не знаю де є.
Вон то, але, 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 вернися назад.
Хуйно.
Що?
А ну. Ти ж що?
Та Вадиме тільки йти.
Вадиме, вийдіть туди, я за вонку побзирав, може дальше буде. Я дика тут бу...
Але труп.
Хтось рубать.
Щось се зорвало, ні?
Я зрубав.
Хорош.
То се не зорвало, то з вінчака рубано.
Но.
А ну, Женя, пообзираємо, що тут є. На ПДВшку патрони. Я возьму. ПДВшка добре діло.
Тут не.
Тут що нич?
Там не.
Пуста каністра, як нич? Нам треба каністра. Треба ще заправити його. Що, Славік, що там?
Не видів, чим бошку взяв. Тебе, Вадиме, кулько гуманно.
Гуманність десять штук мінус. Це Слава, Слава.
А я, це я, ти чекай. Бляха, я йду туди.
Та, у Слава якийсь скін, господи.
Вже ся поміняв, бо типа бандит.
Або той, який треба скін, бо це так поміняв.
Армейський.
Вать советський треба, вать армейський, вать советський.
Ні, советський у мене був, советський не мінявся. У мене був советський, то советський ся не міняв на піді.
Міняться, Вадиме.
У мене ще ся не раз не поміняв, серйозно.
Іди туди на ай, але, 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 але.
Хуйно.
Вийди так, а я йду сюди.
На.
Все.
Ти поняв, як я хотів.
Мене патрону вже не є.
На, Женя вже більше, чим я рубанув.
Вадиме, пішли на аеро.
Та де, вже ні патрону ні, треба йти на базу. Йо. Женя, ти ся не прицепив.
Ага.
Я, я вже... Давай, газуй.
А ну, чи прицепився?
Вадиме, тут не газуй, тут потихеньки.
Ні.
Потихи, потихи.
О, все, прицепив. Мене тут кади були рубанули.
І мене.
Але тут, там але в них база дальше, та, та тут.
І мене, і мене. Я єдного був рубанув, а й пак і мене рубанув.
Але тут але база та рубали.
І мене було, бо я теж.
Женя, ти з ЦЦО?
Ну.
ЦЦО рубать, ні?
Це цього між емками маю бойна.
Що, що?
Типа май більше знимать між емками.
І джі тридцять шість.
Кажу, ми же М-ками май більше знімати. Ба даже, даже більше, чим джі тридцять шість знімати.
Я
Це це О?
Ай, це це О С Д.
Покладьте його наладити.
<coughs> На, але хоч рубай.
Славу рубанули.
Капець.
Снайпер.
Женя, видиш вудки?
Ні. Сідай, Вадиме, йди в машину та припини, куди там втікати.
Ага, по машині рубають.
Це не, це не, це не з того рубав, це землю.
І снайперки, бо раз не попався.
Ні.
А це тепер землю рубав.
Що перескочити, я тому
Ні-ні-ні-ні-ні.
Едік, ти ще тамка?
Айо.
Ну сиди, сиди, молодець, держишся.
Ну так ти тобі ходив я вбиваю. Що з них подивись,
Ви зайшли на заправку і мене рубанули.
Нахер тоді
Думаю, що.
Вадиме, я тут. Коло мене ще якийсь тут чел.
Ж- Сла... А ну, Славу, пшарь там, може декого увидиш.
На, Вадиме, я вкрав машину.
Всі зараз у тебе на пуля і все.
Якийсь чел іде теж туди.
Я, короче, на...
Вадиме.
Женю, я наверх заліз, тися вози тут мало. Я наверх заліз хоч трохи.
Та що, я йду на базу, так себе мені.
Женя, пой так іть хочеш кіл мати кепку зубаш.
Та що, Славо, так себе мені.
Славо, видили його до заправки, я його зрубав.
Вон сам іде.
Там, де ти,
Ай, вон тут, тут, де я.
а вудки рубали, я не видів.
Вадиме, ти йдеш? Вон іде гід заправці.
Не, Вадиме, вже тому.
Вон мало, вон мало спереді мене.
Видиш го?
Чекай, Славі.
Вон іде заправці.
Та Вадиме на вантажкерові то є бензин.
Виджу, виджу, виджу.
Вадиме!
Виджу, Славо.
Видиш го?
Ай.
Би.
Утік.
Вон тут ся перев'язує. Я йду лута... То ти здолу бігаш.
Ай.
Але тамка був, тамка, видів го.
Виджу, але пікать б'є. Тому зелений.
Вадиме, івент!
Ага, там писало, внимание, що.
Внимание, івент в групі фото.
Це треба Владю віддзвонити.
Вадиме, ко труп мій зачистив?
Без поняття. Ми не кивали, серйозно.
Ага, не є ніч.
Нич не є.
Яй.
Мінус. Бляха, то до... ми Женю пішли на вірну і тут болтали, а я позирав не, не на заправку, а туди в другий був.
Та Вадиме, та та, Владю казав, Мазда ось Україна.
Release the Kraken!